Всім привіт! З вами я, Лідія Шеленко, рада вітати на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні не про хрестики. Сьогодні третій випуск «Понеділок з Лідією Шеленко» і хочу розказати, показати вам свої останні придбання бісеру. Ось така чудова коробочка. Починаємо дивитись. Так, коробочку я вам показала, заберу із карту. Ось набрала я стільки такої от проволоки, я ними декорую іграшки. Я купила кожного з тих, що мені сподобалось, по одному, але у себе в місті знайшла, де продається така проволока, але тільки 100 штучок. Ну, я набрала так, різних видів. Я вишивала іграшки і ще декорувала чобіток ними. Обов'язково знімлю відео, покажу, розкажу. Ось різних кольорів багато-багато. Вона дуже гарно гнеться, підходить для декорування, для всяких ідей. У мене є багато ідей, саме новорічні іграшки. І ось, ага, зараз ще не ось. Взяла ниточку таку білу, 2000 метрів. 120 чи 150 гривень. Попробую в роботі, розкажу, скажу як. Ну, мені цікаво такі от великі бабінки. Потім тут, <laughs> теж подивіться, цікаво, в мішечку, як Дані мій казав, мама, тобі прислали гроші. Розказую, що це за гроші. Я замовляла колір 01691. В принципі, це єдиний колір, який мені був потрібен. Заради нього я оформлялася це все величезне замовлення, але мені подзвонили дівчата, сказали, вибачайте, нема, почекаємо, почекаємо, так і нема. І прислали мені отак от гроші в пакетики. Дякую, дівчатка, дякую. Потім наступний пакетик, ось такий маленький. Тут 10 грам бісера. Є можливість купити 10 грам, 50 і різного сорту. Покажу вам, розкажу, які я понабирала. От мені подобаються матові бісери. Я збираю живу карту бісера, теж окремо знімлю відео. Такий матовий. Я не знаю, коли я їх буду використовувати, але вони нереально класні. Прям в мене якась 37110, теж матовий. Ні. Оце от такі от чудернацькі кольори. Це все пішло, щоб пришити в карту кольорів. Теж покажу вам. О, тут ще один. Подивіться, який цікавий колір. Такі блискучі кольори. Вони класно підійдуть для новорічних іграшок. 41060 матовий. І от 11020. У мене практично немає кольорів в карті саме серії 11.
Ось такі мімімішні. І от багато-багато. Оце вже можна робити так. І ще один колір у мене вже в роботі. Хочу відмітити, що на сайті можна придбати першу і другу гатунку бісер, і в залежності від гатунку ціна. От це перший, а це перший. Просто смішні ціни. У нас в середньому, якщо вогник, це 70-80 гривень, пачечка 50 грам. Тут же ж було до 50. І якщо от такі всякі кольори, то ну, 50-60. Я люблю цю серію таку 0,30. Це теж мені такий він білий і не білий. 47-102 це буде. От тільки з цим бісером я прогадала. У мене такий колосальний запас, навіть такий бісер я дарую як спонсор, а в марафоні "Вишиваємо, перемагаємо". А от він матовий, дивіться, класно. Бачите, колір один, але різна текстура. Цей теж такий гарний. Ну, з тої серії 0,30. Дуже багато взяла білих. У нас практично немає 0,30, 0,50 білих. Ще взяла такий білий. От такий 81,060, теж цікаво. Ось він звичайний, а ось він матовий. Ну, от класний такий от колір. 97,030, там ціна була смішна. 33,050 матовий, 33,050 звичайний. І блакитні. От ціла серія блакитних. Такий 162,36 і 68,30. І хочу ще потім, взагалі мені більше всього в роботі подобаються ці 68 відтінки. Я зараз вишиваю іграшки і там використовую ці кольори. От стільки я. А, і ще в мене 33-100, темно-темно-синій, практично чорний, він у мене в роботі. Ну, вже на наступний випуск покажу, де саме я його використала. Ціни прийнятні. Доставка мені обійшлась 70 гривень. Ну, тобто, моя порада брати більше, ніж 7 пакетиків 50-грамових, тоді це себе окуповує. Хоча воно і так, і так окуповує. Дорожче, ніж 50 гривень, у мене не було пакетика ціни на бісер. А у нас в магазині, я ж говорю, ну, в середньому 50-60 це мінімум, а вогники ось такі, вони йдуть набагато дорожче. Такі всякі теж. І матові серію 68 практично нереально. А ось такі по 10 грам, то в магазині, де я полюбляла купляти, вони зараз коштують 20 гривень 10 грам. Ну, тобто тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7, 8, 9. Да? От тільки оці от мініки, це вже маємо 180 гривень. Ну, не було, тут таких цін не було. Тут 12, 15. Тобто, якщо ви берете багато, то, звісно, воно дуже вигідно. Ну, і ця нитка, подивлюсь, буду знати. І ось таку схему я отримала в подарунок. Класна така схема, не знаю, хто виробник, не вказано. Зато є рекомендовані номера. Дуже класно, але це не моя тема, тому, дівчата, якщо комусь ця схема сподобалась, пишіть мені в особисті повідомлення, в Інстаграмі, в Фейсбуці, всі ссылки я надам. З радістю відішлю вам цю схему, якщо вона вам дійсно припала до душі. Бо я зараз не хочу збирати, аби збирати запаси, може колись знадобиться. Ні. Я з радістю поділюсь з вами цією схемою. Нагадую, тут вказані номери бісера, рекомендовані номери, тому, будь ласка, якщо вам подобається, пишіть, ссылку на мене, повторюю, ви знайдете в коментарях до цього відео, в описі до цього відео. Була рада поділитись з вами своїми новими запасами, своїми враженнями. Є питання, пишіть. Найближчим часом оцей бісер піде в роботу. Це буде, не буду казати, що, ну, напевно, мені одного не вистачить, а може вистачить. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до нових зустрічей. Планую на наступний понеділок теж показати вам якесь відео. Гарного дня, а саме найголовніше тихого дня. До нових зустрічей!